Вітаю! Мене звати Олександра Косенко, я очолюю Центр спостереження з питань порушень прав інтелектуальної власності Українського I P Офісу. Сьогодні я разом з делегацією I P Офісу знаходжусь у відомстві з інтелектуальної власності Європейського Союзу, де ми обмінюємося досвідом та баченням цінності щодо поваги прав інтелектуальної власності. Цьому ми і навчали останні два місяці українців у нашій інформаційній кампанії ANTI-PIRACY BOOKS проти книжкового піратства. Нашою метою було привернути вашу увагу до цієї проблеми. І ось як же ми це робили. Розпочали ми з найголовнішого. Розказали про те, що таке книжкове піратство, які загрози воно несе нашому суспільству. Далі ми розповіли, як відрізнити оригінал від піратської копії, де купляти оригінальні книжки, як не потрапити на піратів. Онлайн-піратство ми також розкрили для користувачів і застерегли від розповсюдження онлайн P D F копій книжок. Це також є порушенням. Під час кампанії ми дискутували з блогерами, запрошували експертів, юристів і видавців, щоб почути їхні думки. І кожного разу ми закликали читати вас свідомо. Чому? Тому що в суспільстві нашому українському це одна із проблем. Поки суспільство споживає піратський контент, доки ми не зможемо побороти цю проблему. Страждає економіка країни і її міжнародний імідж. На шляху до євроінтеграції ми повинні поважати права інтелектуальної власності і впроваджувати таке відношення у нашу з вами звичку. Я дякую кожному, хто долучився до інформаційної кампанії, нашим партнерам, експертам, юристам, видавцям. Я дякую кожному читачу, який тепер обиратиме тільки оригінальні книжки. Слідкуйте за нашими новинами, і ми будемо продовжувати боротьбу з піратством в Україні.